Наступна розпаковочка. Це у нас якийсь, не знаю, мішок тут поклали. Чи поклали, не поклали, а мішком обгорнули. Ми на фінішній прямій. І це у нас, друзі, пістолет. Виробника, здається, скоріш за все, High Best. Йолки-палки, упаковка в упаковці в упаковці. Ну це так по-китайськи, що це просто капець. Хоча попередньо, здається, приходило в інакшій упаковці.
Угу.
Так, що тут у нас вже є? Так, акумулятори є, вже бачу. Так, в комплекті є ось така сумка. В принципі, у нас так само. От. Сюди все зміщається, весь сам пістолет, всі акумулятори і так далі. Їх у нас є два, вони у нас двохамперні, так, сім і два вольта на два ампери. І саме прикол цього всього — рукавички. Йобі-бобі. Мечтав я про них все своє життя. Запасні кольця, надіюсь, вони ніколи нам не знадобляться. До речі, з тої теж завжди йшли. Якийсь бойочок чи що це таке? Певно, щось відкручувати. Якісь ключі. Ну, нас це менше всього цікавить. Саме цікаве, що тут є, це, друзі, ось оцей апарат. Ясно. Зараз не дам треба. Де він? Так. Второй акумулятор вставляємо, і у нас засвічується ось цей індикатор. Саме прикол цього пістолета в порівнянні з тоєю, це те, що він сам автоматично йде в спячий режим. Тобто в тої, якщо ви поставили акумулятор, вона буде світитися, допоки цей акумулятор не розрядиться. Вам тоді, виходить, треба його витягувати. Наприклад, якщо ви вже закінчився робочий день і ви йдете з об'єкту. Тут же, якщо роботи немає тридцять секунд, він йде в спячий режим. Чи в спящий режим, не знаю. От, як тільки, наприклад, ви хочете працювати, перше натискання, він активовується і відразу готовий до роботи. І скоба, друзі, скоба, треба тобі скоба, ти собі її откинув. Не потрібно, сховав, і вона вам не заважає. Вага три з половиною кілограма. В комплекті є всі дула під всі розходники, які тільки можуть бути. Далі зарядний пристрій, тільки знову ж таки з китайською розеткою чи вилкою, ну це є не проблема. Два акумулятори, окуляри, без цього нікуди. <laughs> І навіть є рукавиці. Коротше, є в продажу, ціна скільки? Десяточка? десять штук. Пишіть в особисті. Також нагадую, що в шапці профілю є ссылка на наш телеграм-магазин, там є всі актуальні товари і ціни. <laughs>